В Білій Церкві взялися упорядковувати правила користування малим електричним транспортом. Мова у більшості випадків ведеться про електросамокати, які є не лише досить зручним засобом пересування містом, але й джерелом масового порушення правил дорожнього руху та значної небезпеки для пішоходів.
Метою прийняття цього рішення є сьогодні забезпечення безпеки дорожнього руху та культури використання легких електричних транспортних засобів.
Відтак за круглим столом прийняли, напевно, одне із найголовніших рішень, а саме заборону пересування електросамокатами по тротуарах та велодоріжках. Однак цей проект ще має розглянути депутатський корпус міської ради.
Завтра може цих підприємств. Оскільки електросамокати визначені транспортним засобом, рух тротуарами та велосипедними доріжками заборонений.
Також є і ряд інших обмежень та заборон. До прикладу, користуватися електросамокатами дозволено буде із шістнадцяти років. Особи молодші за даний вік мають пересуватися самокатом під наглядом дорослих. Також керманичам рекомендовано користуватися шоломами та іншими засобами захисту. Заборонено паркувати електросамокати на проїжджій частині, пішохідних переходах, зупинках громадського транспорту, тротуарах та газонах. До того ж будуть введені деякі обмеження щодо руху, а саме у парку Слави та по периметру підприємства УТОС.
Після прийняття положення будуть виготовлені інформаційні таблички, які будуть встановлені на входах і в'їздах на територію парка Слави, які будуть інформувати, що рух на даній ділянці заборонено. В разі прийняття законодавством відповідних змін до правил дорожнього руху стосовно електросамокатів, тоді ці таблички будуть вже замінені на відповідні дорожні знаки, і наш патруль, наша поліція зможе тоді вже здійснювати більш якісний контроль за ними.
До речі, поїздка на самокатах із сервісу прокату має бути забезпеченою полісом страхування. Тобто, якщо керманич зазнав травм або ж наніс їх третім особам чи чужому майну, можна розраховувати на компенсацію.
Якісь фактично, ну, такі у нас місто дуже
І дійсно вже є такі, були такі випадки в Україні, коли там або внаслідок порушення правил безпеки, або е, внаслідок інших якихось обставин травмувалися наші користувачі. Вони е, повідомляли нам в нашу службу підтримки про те, що я травмувався, впав там, щось трапилося, і ми їм, да, в подальшому ми зв'язуємо їх з страховою, і вони отримують компенсацію. Так само і стосується третіх осіб, осіб, наприклад, якщо там користувач з якихось певних причин в'їхав там, не знаю, в припарковане авто чи ще щось, то теж страхова буде відшкодовувати ці збитки.
Однак невирішеним залишилось одне питання – а хто ж і яким чином буде контролювати дотримання усіх цих правил?
пропонували, які, щоб нам було чим десь там набережну, це все, щоб вони теж проїжджали.
Як зазначили чиновники, цим має займатися поліція та муніципальна варта. Але механізм реалізації такого контролю поки не винайшли. Навряд чи на в'їзді на бульвар Олександрійський чи набережну поставлять по патрульному.
Все.
Тож тут варто сподіватися лише на совість керманичів електросамокатів.
Ні у кого нема більше ніяких пропозицій, нічого. Це поліція.
Патрульна поліція,
Поліція, я думаю, в нас є варта, поліція.
муніципальна варта.
Це треба і щоб було якась свідомість людей, тому що якщо на сьогоднішній день свідомості немає в людей, то, е, думаю, ніяка поліція нічого не зробить.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.